Не те, що перериваю, просто зараз з нами на прямому зв'язку Павло Петров, він є пресофіцером ДСНС, а ДСНС – це Державна служба надзвичайних ситуацій міста Києва, який безпосередньо був сьогодні на місці події в Охматдиті. Пане Павле, вітаю вас. Яка ситуація? Все, що можете, кажіть, будь ласка, ну, всі, всі подробиці, деталі, які можна оприлюднити. Прошу, прошу, будь ласка.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми і знаходимося далі саме тут, на Охматдиті. Як ви можете бачити, позаду мене один з пошкоджених корпусів цієї дитячої лікарні. Наразі на місці події продовжують працювати більше 130 рятувальників від Головного управління ДСНС України у місті Києві. Також залучені інші рятувальні підрозділи від ДСНС. Працює габаритна техніка для підйому важких елементів конструкції. Також на місці дуже багато волонтерів, Червоний Хрест на місці працює, Національна поліція разом з нами тут. То максимально багато людей, техніки зараз тут, для того, щоб максимально швидко завершити розбір завалів. На даний момент можу з сумом сказати, що, на жаль, тут на цій локації ми маємо двох загиблих людей, також 10 постраждало, але, ймовірно, інформація може оновлюватися ще далі, тому що рятувальники продовжують розбір завалів.
Пане Павле, скільки ще роботи будуть тривати, от, ну, за вашими прогнозами? І як далі ситуація буде з Охматдитом виглядати після розбіру завалів? Все ж таки якась відновлювальна робота буде, очевидно, здійснюватися. Просто хочеться зрозуміти, а ви якраз професіонал своєї сфери, як далі буде ситуація розгортатися? Прошу, будь ласка.
Це, ну, по-перше, дуже важко і складно навіть з таким досвідом, як є у ДСНС, прогнозувати якось час, термін виконання аварійно-рятувальних та пошуково-рятувальних робіт. Навіть під час залучення максимальної кількості техніки, ви бачили сьогодні, неодноразово була у нас навіть після обстрілу повторні тривоги були в місті Києві, були повідомлення про балістичну загрозу. Тобто рятувальники навіть під час повітряних тривог обережно продовжували розбирати, слідкуючи за повітряним простором, продовжували потихеньку розбирати завали. Але частина людей все ж таки була відведена в укриття для того, щоб тут було менше людей. Це дуже багато факторів, які насправді ускладнюють розбір. Тому саме прогноз по часу давати дуже складно, тому я втримався поки. Що буде надалі після завершення аварійно-рятувальних робіт, я думаю, тут буде Зроблена комісія, яка оцінить ступінь пошкодження всіх тих корпусів для вирішення подальшої долі, як буде функціонувати лікарня.
Пане Павло, я розумію, що комісія, вона висновки зробить, але ви так на око, якщо можна, воно підлягає там якимось відновлювальним речам? Все те, що ви бачите, бо ви все одно глибше відчуваєте момент, ніж люди просто, які, ну, збоку подивилися на руйнування. Прошу, будь ласка.
Справді, нічого крім злості і суму, коли бачиш таку картину, ніяких відчуттів не виникає, тому що це не потрібно бути нелюдям для того, щоб обстрілювати такий об'єкт критично важливий. Тому, на мою особисту думку, саме будь-які пошкодження саме на цьому об'єкті, вони критично важливі, в принципі, якими б вони не були. Ми бачимо, що частково зруйнована будівля, в яку потрапила ракета, також пошкоджені поруч стоячі корпуси, в них відсутні скління, двері. Тому важко прогнозувати, який час це займе. Я думаю, вже після того, як рятувальники завершать, Охматдит якось скомунікує з цим.
Наскільки я і читав, готуючись до вашого включення, до передачі, там дуже багато одразу з'явилося людей, які просто цивільних людей, які там поруч проживали і проживають, які зразу кинулися, так би мовити, допомогти, запропонувати якісь свої послуги. Не обов'язково професіонали, а просто люди, просто кияни. Чи це так?
Так, насправді, на початку, коли рятувальники прибули на місце, я був свідком, ми всі бачили навіть цілі колони людей, які почали розбирати завал один за одним, вони ставали в ланцюги, передавали матеріали, виносили прямо з будинків. Ви перед цим показували це на відео, навіть лікарі з кров'ю на халатах цим займалися, максимально допомагали рятувальникам. Так, саме ці кадри. Але пізніше, коли рятувальники вже розібрали такі легкі матеріали конструкції, коли була залучена великогабаритна і важка техніка, людей довелося трохи змістити в бік, тому що тут вже треба було слідкувати всім за їхньою безпекою, тому наразі розбіром займаються аварійно-рятувальні служби.
Пане Павло, і ще таке до вас запитання. Охматдит, про це ми говоримо, ми це знаємо. Біля метро Лівобережна, там одна з клінік так само туди, чи уламок, чи що туди залетіло. Може, я б і знав би, але деталі я навіть якщо б знав би, не говорив, бо нас різні люди дивляться. І ще були певні прильоти, уламки. Скажіть, будь ласка, наскільки певних професіоналів служб вистачає для того, щоб ну, ефективно розбирати ці завали і приводити ситуацію до ладу? Прошу, будь ласка.
Хочеться б нагадати, що рятувальники ДСНС України мають вже, можна сказати, не досвід не одного року в розбиранні завалів. Ми чудово пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення в місті Києві, якими були страшними обстрілами. Також рятувальники столиці залучалися також і до розбору завалів не тільки в місті Києва, а й в інших областях і регіонах. Тому досвід є, люди є, всі працюють, рятувальників вистачає.
Не просто формулювати подібну навіть лінію, да, в запитанні, але, очевидно, є люди, які ще могли під завалами залишитись. Як ви? Я навіть не знаю, як ви знаєте, як ви думаєте. Ну, хто ж його знає, як ви відчуваєте? І чи все ж таки все буде робитися можливо для того, щоб їх врятувати? Прошу.
За нашою інформацією, під завалом, ймовірно, можуть перебувати люди. Остаточної інформації ми не маємо, тож рятувальники будуть продовжувати розбирати завали, допоки впевняться повністю, чи є там, поки не обстежать повністю кожен сантиметр.
Пане Павло, я щиро дякую вам за те, що включилися. Наснаги вам, сил вам. Не знаю, всі тільки найпозитивніші побажання, щоб все це вдалося у вас найефективніше і найголовніше, щоб всі люди, які навіть гіпотетично можуть бути під завалами, залишилися живими і неушкодженими. Павло Петров, він є пресофіцером ДСНС у місті Києві, був з нами на прямому зв'язку.